Ласка, можете сказати, як звати Житомирського міського голову?
Дебой?
А голову обласної адміністрації?
Не знаю.
Які, може, здогадки якісь?
Нет.
Дебой?
А голову обласної адміністрації?
Знаю, знаю.
Точно знаєте?
Да, точно знаю.
А можливо, якісь здогадки, на яку літеру там?
На М? На Д.
На Р.
На Р. Рижук.
Да, правильно. Так, як звати Житомирського міського голову?
Дебой.
А голову обласної адміністрації?
Не знаю, я не житомирська.
Доброго дня. А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Мера знаємо, але міського голову ми не знаємо.
А мер і міський голова — це різні речі?
Тоді ні, не знаємо.
А, хоча б керівника обласної адміністрації.
Ні.
Добре, мера міста як звати?
Володимир Дебой.
Правильно.
Дебой, фамилия.
А обласної ради?
Ски, ски, ски. Забыл.
На Р. Починай. На УК закінчується. Не пам'ятаю.
А, нет. А, Рыжук?
Так, правильно. Доброго дня.
Доброго.
Ви не знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Не хочу знати.
А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Звісно, знаю.
Як?
Дебой.
А обласної ради?
Рижук, здається, так?
Так, правильно, ви молодець, класно виглядаєте ще. А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Ну да, Владимир Дебой.
А обласної ради?
Этот.
На Р.
Нет, не знаю, если честно. Рыжук, по-моему.
Правильно, правильно, молодець. Доброго дня. А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Конечно, Дебой.
А обласної ради?
Областной рады?
Голова обласної ради.
Без понятия.
Як звати голову Житомирської обласної ради?
Я не знаю.
На Р, ні, ніяких здогадок Ри.
Рахит, может быть. Не?
Дякую.
Рандорик там.
Це саме цікаве.
Вы же все равно вырежете. Не знаю, а что он сделал? У людей нету ни зарплаты, ни работы, ничего. Извините.
Дякую.